А от ще Washington Post, вони зробили такий аналіз, велику статтю щодо наступу України, чи то, як називають, контрнаступом. Чи ми можемо про якісь зараз висновки казати? Ну там вони висвітлювали те, що ось пропонували американці одну історію, Залужний зробив свою історію. Тут ось зацитую трохи абзаців. Водночас західні офіційні особи наполягали, що найкраще для України буде зосередити сили на одній стратегічній меті – масованій атаці через контрольовані Росією райони до Азовського моря, щоб перерізати сухопутний шлях з Росії до Криму. Найоптимістичніший сценарій передбачав, що Україна зможе досягти цієї мети протягом 60-90 днів. <clears throat> Перепрошую, моделювання також передбачали важкі кровопролитні бої з втратами солдатів і техніки до 30-40%. США також вважали, що якщо Київ не здійснить рішучий наступ і конфлікт перетвориться в затяжну війну на виснаження, зрештою загине більше українських військових. Ось вони пропонували бити в якусь одну ціль на якомусь одному напрямку, чи наскільки це було виправдано? І тут вони, до речі, ніде не згадали про Каховську ГЕС і її підрив.
Відповідь дуже проста.
Чомусь.
Отож. Відповідь дуже проста. Я б взагалі, от коли ви робили цю подводку, я б не називав цю статтю аналізом. Це називається маніпуляція, а не аналізом. От, я думаю, що професійні журналісти, ви чудово знаєте різницю.
Окей.
Оце саме маніпуляція, при тому, ну, така доволі груба, якщо чесно. Справа в тому, що це дійсно правда, що вони нам малювали такий план. Але вони ж самі під цей план не дали тих ресурсів, які були пораховані і потрібні. І це так само ні для кого не секрет. От, власне, цей план, ну точніше, навіть не план, план то в деталях, але цей оперативний задум, скажімо, це називається. Цей оперативний задум був оприлюднений в статті Залужного і Забродського у вересні минулого року.
Угу.
І там було дуже чітко розписано, що для того треба. Треба було десь 300-400 танків, десь 500 гармат, десь 700 бронемашин. І тоді можна було говорити про великий прорив саме. З заявленої кількості нам надійшло приблизно 30% от станом на осінь 23-го року. От, а це треба було 100, от порівняємо 100% на весну і 30% на осінь. От, тобто нам дали третину від заявленого і притом з розтягнутим на 9 місяців постачанням. Я перепрошую, отут я далі процитую. До речі, от всі ці статті а-ля оця Washington Post, вони мають одну спільну рису. Всі автори – це цивільні журналісти. А тут я процитую Бена Годжеса, ну трошечки так, колишній командувач сил США в Європі.
Угу.
Генерал Годжес, абсолютно не соромлячись, дуже прямо сказав, що з тим ресурсом, який ми дали українцям, моя армія навіть не почала б наступ. От крапка. Все. От, оце оцінка військового. Що з тим ресурсом нам був обіцяний ресурс приблизно на дві американські дивізії. Так, двом американським дивізіям наріжуть задачу прорвати такий фронт. От, але при тому обіцяли на дві дивізії, реально станом на початок наступу доїхало десь на одну американську бригаду. Ну, в принципі, можна було б далі не продовжувати, але якщо до цього ще й доповнити, що контроль над небом повністю у росіян, співвідношення по авіації 1 до 12. От, а при тому якраз всі оці натівські стратегії, вони базовані в першу чергу на завоюванні домінування. От коли вони пишаються своєю там бурею в пустелі, оцим другим вторгненням в Ірак, так там дійсно все було дуже красиво. Спершу їхня авіація завойовувала небо, кілька тижнів просто розносила все з неба, просто утюжила буквально бомбардуваннями, а потім так красиво заходили Абрамси і Бредлі. От в нас картина по авіації прямо протилежна. От, і, ну і наостанок, щоб точно зняти всі питання. При всьому цьому ми, на жаль, спробували спершу повоювати, як вони нас. Перші 4 дні великого наступу дійсно були за тим планом, який був узгоджений з союзниками. І за ці перші 4 дні ми понесли більші втрати, аніж за весь наступний місяць. От коли, вибачте мене, на російських мінних полях почали підриватися леопарди і Бредлі, а зверху прилітали російські гелікоптери і це все заполіровувало, от, ну, за 4 доби стало зрозуміло, що, виявляється, при такому ресурсі і при ворожому небі натовське моделювання чомусь не спрацьовує. І довелось самим шукати, як же нам наступати в цій ситуації. От якось так, знаєте, от на свій хлопський розум. І тоді випрацювали оту нову абсолютно тактику наступу малими піхотними групами при прикритті малої кількості бронетехніки ззаду, а не попереду. І в такий спосіб досягнули того, чого досягнули. А між іншим, чого досягнули? А ми досягнули співвідношення втрат десь в 2-3 рази на нашу користь. При тому, що ми були в наступі. А при тому росіян вбивали вдвічі-втричі більше, ніж наших. І це, взагалі, до речі, якщо ми вже говоримо про досягнення, я розумію, що нам зараз самим дуже потрібно якраз дуже добре попрацювати, чому ж все пішло не так. Чому ми з вами не п'ємо каву в Ялті, якщо так коротко. Нам треба це пропрацювати. І в цьому зв'язку, до речі, нам варто згадати, що в тій самій статті Залужного-Забродського згадувались не лише 300-400 танків і так далі, а там ще згадувались 40 бригад піхоти. А ми їх теж не сформували. І це вже питання не до Байдена і не до Шольца, а до нашої мобілізації. Але чомусь про це ми набагато менше любимо говорити, ніж про Байдена і Шольца.
От. Але крім всього іншого, треба ще розуміти взагалі загальний контекст. Тому що ми любимо, що нам або дуже переможна переможенька, або капець зрадна зраденька. От, і коли ми чогось не вийшли пити каву в Ялті, от чого б це так сталося при тому ресурсі, який в нас був, от, ми тепер починаємо впадати в протилежну крайність, що значить пропало все. А воно ще далеко не все пропало. Давайте трошечки просто відкотимось назад. Ще не пройшло 2 років, коли росіяни вважали, що нас можна окупувати за кілька днів, а наші західні союзники, оті самі, які зараз таку класну аналітику пишуть, а вони нам давали 2-3 тижні. От, і фактично дискусії йшли про інше. Ми будемо партизанити на окупованій Україні так запекло, як чеченці, чи так галімо, як грузини. От, власне, оце власне, все, про що сперечались. Третій варіант навіть не розглядався. Пройшло менше 2 років. Що ми маємо? Ми маємо, що Російська Федерація великим досягненням вважає те, що ми таки не прорвали їхній фронт. От вони змогли стримати наш наступ, не дали себе винести. Це величезне досягнення Другої армії світу, і заради якого їм довелось провести найбільшу мобілізацію з часів Другої світової. Я, до речі, спеціально перевіряв. Ні в Афган, ні в Чечню, нікуди стільки народу не мобілізовували. Більше мобілізовували тільки під час Другої світової. От ми фактично поміняли з ними ролями. Вони пишаються, що змогли нас затримати. От, ну, це, м'яко кажучи, не виглядає як катастрофа і зрада. Але так, проблема дуже серйозна. Тобто ми дійсно дуже не зацікавлені, щоб воно застряло. Бо хоча б тому, що через рік може бути Трамп. Звичайно, ми зацікавлені все ж таки максимально додавити до приходу Трампа. А тут стоїть питання, які ресурси нам дадуть союзники по залізу. І вибачте мене, скільки людей мобілізуємо ми. Оце, власне, два критичних фактори, при тому, які обидва не заміняють одне одного. От і люди не воюють, коли їм нема чим, але і які б вундервафлі нам не дали, але якщо ними нема кому воювати, це так само не працює.
Зовсім останнє питання. Зовсім останнє. Це ці от гойдалки або американські гірки, які в нас сьогодні винесені в заголовок. Довелося нам цю тему розкривати без твоєї участі, але чи слід панікувати, бігати по периметру, по колу, виривати волосся досяжне для зубів диванних експертів, я б сказав так. Тому що тут на Укрінформ з'явилася стаття, тут посилання на якихось експертів, мені ноунейми, чесно кажучи. Гроші Америка Україні дасть, треба спокійно чекати. Що у нас з цим питанням? Питанням, яке зробили таким от життєво, просто життєво важливим. Тобто, якби Байден не звернувся, не сказав про 60 мільярдів, То щоб ми далі говорили про що? Тому що був уже прецедент, це так званий ленд-ліз, який профуканий був. Ну, все, він уже не буде працювати, про нього треба забути. Тому що тоді Конгрес має ухвалити новий закон про ленд-ліз, і тоді його можна...
Так, з новими законами в них тепер трошки проблемки.
Так.
Да, так от, власне, ну, почнемо все-таки теж на секунду. Я все-таки вважаю, що в першу чергу маємо говорити про те, що від нас залежить. От, і нагадаю, що те, що ми потрапили в таку залежність від союзників, от наразі нас взяли в заручники. От як Хамас бере в заручники там жінок і дітей, от наразі трампісти взяли нас в заручники. От наше питання повністю підвішене на питання, вибачте мене, контролю мексиканського кордону США. Ну, капець, от зв'язок, звичайно, велика війна і проблеми з міграцією. Але трампісти це зробили, вони просто банально взяли в заручники наше питання. Але те, що ми настільки залежимо від того, там трампісти, там чи не трампісти, чи марсіани, чи хто, оце в цьому винні ми самі. Нам 8 років ніхто не заважав готуватися до цієї війни. Ми замість цього готували смажити шашлики. Тепер, звичайно, ми залежимо, що дідо Байден поможи. От, а дідо Байден має свої серйозні обмеження, спершу ментальні, от, а потім тепер ще й виявились політичні, коли він то може вже і радий допомогти, а вже тепер в нього і ручки зв'язані. Але я все ж таки лишаюсь тут помірним оптимістом. Я вважаю, що після довгих всяких оцих дебатів, торгів і так далі, на 24-й рік нам все ж таки ще допомогу протягнуть. Ну, бо якщо ні, тоді це міняє дуже багато. Якщо ні, тоді дійсно треба ставати в глуху оборону і дуже серйозно думати, як потім далі з цього кута виходити. Бо своїх ресурсів на наступ в нас тоді і близько не буде. Тоді треба буде саме оборонятися. Але я все ж таки гадаю, що 24-й рік в нас ще буде. От протягнуть все ж таки і в Конгресі США, і так само в Євросоюзі. Все ж таки Орбана ще здолають. Хоча цих Орбанів тепер вже два, а з весни буде три. От, але це нам, власне, попередження. 24-й, я сподіваюся, ще буде, а от його ми маємо використати, щоб стати максимально самодостатніми. Зокрема, почати виробляти хоча б мінімальний базовий БК для себе, щоб в кінці 24-го нас набагато менше цікавило, кого там виберуть.